Зелень та парникові овочі на четвертий рік Великої війни, хоч і є на полицях магазинів, але часом не всім по кишені. Та українські тепличники, попри брак і так недешевої електрики, намагаються вирощувати городину та зелень. Вигадують, як заощадити, як урізноманітнити розсаду, змінити систему опалення, максимально використати світло і тепло.
У супермаркеті люди роздивляються ціни на парникові овочі та розчаровано відходять або беруть по одному огірочку чи помідорчику.
В нас все, все більш витрачається, да, комунальні, мабуть, послуги, які необхідні, світло і так далі. То зрозуміло, що воно буде відображатись в ціні.
Високі насправді. Звичайно, по-перше, війна. Це зрозуміло, тому що, я думаю, важче довозити. Більше намагаємось, звичайно, українського виробника.
Географія тепличних овочів різноманітна. Україна, Туреччина, Європа – наші не найдешевші.
Основними моментами в затратній частині це є, власне, теплова генерація для того, щоб здійснити отеплення приміщень, для того, щоб були комфортні умови для вирощення.
Більшість українських теплиць через перебої з електрикою, дорогі енергоносії відмовляються вирощувати взимку огірки та помідори, обирають салатну зелень.
Це наш афіціон, який займає більшу площадь теплиці. І другий вид салату – це ромен. В літній час ми вирощуємо ще три види салатів – це базилік, хрустик і мікс.
Торік у серпні вибухова хвиля від російської ракети потрощила тут значну частину парників. Ремонтували за свої гроші, вікна замінили полікарбонатом, оптимізували збереження тепла, бо лише генератори не рятують.
Теплові насоси – це в нас все є. Є в нас отакі спеціальні вентилятори, які підключаються до отоплення. І в той період, коли йде отоплення, ці вентилятори циркулюють теплий воздух, і цим ми збагачуємо температуру в теплиці. В зимовий час повністю криша закривається, зашторюється, і за що цього стримується тепло.
Сонячні станції поки що задорогі, опалюють пелетами, які теж дорожчають.
Проводимо різні експерименти, експериментуємо з освітленням, щоб зекономити на освітленні і дати більш, більшу кількість продукції, яка б могла вирощуватися також в зимовий час.
Без загрози руйнувань і ракет достигають огірки і помідори у теплицях Закарпаття. Рослини вже рясно цвітуть. Цей голландський сорт плодоноситиме до трьох місяців. Потім тут висадять літні огірки.
Якщо у нас буде сонечко, то через днів чотири вже буде перший такий невеличкий огірочок.
У цьому господарстві є генератори та дрова. Парники обігрівають дровами, їхнє утримання здорожчало на третину.
вісімнадцять годин кожен день ви освітлення для того, щоб ви вийшли з розсадою. Інакше він у вас не виросте, без досвідчення штучного, тобто електрика.
І електрики багато йде, дуже багато.
У сусідній теплиці за кілька днів уже зберуть перший урожай кабачків. Поруч росте спаржева квасоля. Її хрумкі стручки дозріють за тиждень, а редиску вже продають – тридцять п'ять гривень за пучок.
Тут кріп, тут е, базилік, шпинат, рукола.
Томати вже цвітуть, їх готують до висадки в ґрунт. Урожай буде на початку травня. Розширюватися тепличникам нині складно, маневрують з асортиментом і зважають на попит.
Ми наближаємося вже до літнього сезону. У нас починається посів кольорових салатів. Це ті, що я вам казала, це базилік, хрустик, мікс.
Російська війна зменшила кількість парників в Україні наполовину. Найбільш відчутна втрата запорізьких і херсонських. Деякі підприємства релокували. Успішний бізнес за нинішніх умов і без державної підтримки – справа непроста.
Постачальники і реалізатори, вони теж беруть досить таки серйозний відсоток, який потім формують на полицях в магазинах.
Але на диво працьовиті українці не покладають рук, вигадують, вдосконалюють, оптимізують, чекають працівників із фронту, щоб вийти із кризи та нагодувати співвітчизників смачними овочами та зеленню.
Оці всі маленькі листочки всі збираються, щоб все було чистенько, красиво. І зафасували в кульочки на відгрузку на магазини.
Перший огірок, два-три огірочка до салату купити там на двадцять-тридцять гривень, і все, і вже, вже запахло, вже добре, щось смачне.
Олена Астахова, Світлана Ковбиця, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
В Києві чотирнадцята година і час новин в марафоні. Новини для вас готує інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Близько тринадцятої окупанти атакували Харків бойовим безпілотником «Молнія». Удар припав по нежитловій забудові в Основ'янському районі міста. На щастя, ніхто не постраждав, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Цієї ночі ворог обстріляв корабельний район Херсона. Смертельних поранень зазнав чоловік. А зранку російські окупанти атакували Дніпровський район міста. Під удар потрапила шістдесятичотирирічна жінка. У неї вибухова травма, уламкові поранення спини та ноги. Потерпілу шпиталізували у стані середньої тяжкості. Напередодні були поранені шестеро місцевих. Російські війська били по двадцяти дев'яти населених пунктах області, включно з Херсоном. Гатили по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та сім приватних будинків. Також окупанти понівечили приватні автомобілі. А в Павлограді Росія пошкодила два промислові підприємства. В одному з них сталася пожежа. У двох п'ятиповерхових побито вікна, люди не постраждали. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації повідомили, ворог атакував місто двома ракетами. Також пізно ввечері окупанти вдарили з важкої артилерії по Покровській громаді. В небі над областю військові збили дванадцять безпілотників.
Сили оборони відтіснили росіян біля Западного на Харківщині. Про це інформує аналітичний проєкт Deep State. Противник не полишає спроб окупувати Фиголівку, околиці якої він дістався. Також здійснює постійний тиск на Дворічну. Атакують загарбники і в напрямку Кіндрашівки та Голубівки, намагаючись просунутися, але успіху не мають. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон готові поїхати до Вашингтона разом із президентом Володимиром Зеленським уже наступного тижня, повідомляє британське Daily Mail. За інформацією джерел видання, політики можуть представити президенту Дональду Трампу єдиний фронт щодо мирного плану для України. Зокрема, Кір Стармер сподівається переконати американського лідера гарантувати безпекову підтримку з боку США, яка б дала змогу Британії, Франції та іншим країнам відрядити свої війська в Україну задля підтримання миру. Крім того, сьогодні у часописі повідомили, що Вашингтон нібито заборонив Лондону ділитися будь-якими даними американської військової розвідки з Києвом. Британія та Європа мають пришвидшити переозброєння, щоб мати змогу підтримувати Україну у війні з Росією. Так, лідерка британської консервативної партії Кемі Баденок відреагувала на новину про те, що Сполучені Штати зупинили всю військову допомогу українській армії. А колишній міністр внутрішніх справ Британії Грант Шапс написав, що Вашингтон фактично став на сторону Кремля у цій війні. Це послаблює глобальну позицію Америки, підриває суверенітет України та заохочує агресорів у всьому світі, зауважив політик. До слова, представниця французького уряду підтвердила, що поїздка президента Макрона до Вашингтона у Парижі розглядають. Абсолютна більшість американців вважають Росію агресоркою. Про це свідчить опитування агенції Reuters спільно з міжнародною дослідницькою компанією Ipsos. Майже сімдесят відсотків респондентів впевнені, що саме Росія винна у розв'язанні війни, а не Україна. Навіть серед опитаних республіканців лише одинадцять протилежної думки. А от щодо того, чи мають Сполучені Штати отримати частку корисних копалин за допомогу Україні, на чому наполягає президент Дональд Трамп, американці розділилися. Принаймні половина опитуваних висловилася проти нав'язування Києву сировинної угоди. Загалом Трампа підтримують близько сорока відсотків громадян. Однак лише третина американців схвалює його дії щодо зниження вартості життя. Зокрема, люди занепокоєні через запровадження високих мит на імпорт, адже побоюються, що це може призвести до зростання інфляції. Своєю чергою, віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс запевнив, що не хотів образити військових Британії та Франції, адже вони хоробро воювали разом зі Сполученими Штатами. Пояснив, що його нібито неправильно зрозуміли.
Нагадаю, він заявив, що угода про корисні копалини зі Сполученими Штатами значно вигідніша Україні, ніж двадцять тисяч військових із якоїсь випадкової країни, яка не воювала тридцять або сорок років. Оскільки лише дві держави, Франція та Британія, говорили про готовність відрядити миротворців до України, то у Парижі та Лондоні назвали такі висловлювання зневажливими. Міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню заявив, що французькі солдати заслуговують на повагу, і додав відповідальність Євросоюзу підтримати Україну та забезпечити необхідну допомогу, якщо Вашингтон призупинить постачання зброї.
Призупинення допомоги країні, яка є жертвою агресії, означає, що країну покинули і сподіваються, що агресор переможе. І для Франції така позиція неприйнятна, як і для усіх європейців, для усіх, кому важливо зберегти свободу і дотримання прав, прописаних у статуті О О Н.
п'яте березня – Всесвітній день енергоефективності. Для українців після масованих російських атак на енергетичну інфраструктуру ощадливе використання енергоресурсів особливо важливе. Наприклад, місто Вознесенськ на Миколаївщині, попри всі випробування війни, втілює проєкти, які допомагають заощаджувати. Йдеться про модернізацію вуличного освітлення за підтримки Фонду декарбонізації України. Завдяки цій співпраці Вознесенську замінили майже три тисячі застарілих вуличних ліхтарів на сучасні ЛЕД.
Страшно було, як і діти ввечері возра- вертаються додому там з додаткових занять. Ще зараз набагато світліше, ясніше, ось, і набагато краще.
Ірина з Вознесенська на Миколаївщині. У двадцять другому місто стримало російську навалу. Потім, як і вся країна, переживало блекаути. Нині ж тут взялися за модернізацію вуличного освітлення.
Всі лампи горять, і, ну, я ж кажу, дійсно, вулиці світлі, і ти знаєш, заїхав, то все добре.
Нещодавно у Вознесенську більше трьох тисяч застарілих світильників замінили на сучасні ЛЕД.
Ось за моєю спиною знаходяться вже нові світильники. По всьому місту встановлено наразі три тисячі чотириста двадцять нових світильників.
Перший заступник міського голови Вознесенська Андрій Макоєт розповідає, цей проєкт хотіли реалізувати ще двадцять другого. На заваді стало повномасштабне вторгнення. Повернулись до реалізації торік. Вуличні світильники замінили за кілька місяців.
До нас звернувся програма ПРООН з ЕСКО-контрактом. Ми маємо десять відсотків економії від всього, всієї потреби в освітленні по, за рік.
Цей проєкт дав змогу не лише скоротити енергоспоживання у місті, а й оптимізувати енергетичний баланс загалом.
Також це дуже велика економія для держави. На п'ятдесят відсотків ми зменшимо своє потребляння електроенергії, яка у нас наразі була до заміни цих світильників.
Також завдяки цьому проєкту у Вознесенську планують зменшити витрати міського бюджету.
Якщо ми говоримо, що ми сподіваємося на економію п'ятдесят відсотків, Тому самі можете розуміти, що близько чотирьох мільйонів це ми будемо платити близько двох мільйонів в рік за лінії зовнішнього освітлення.
До цього місто витрачало чималі гроші на утримання вуличних світильників.
Для бюджету е, заміна однієї е, великої е, лампочки, яка у нас там стара ще з радянських часів залишилася, обходилась бюджету десь близько е, півтори тисячі гривень. Це входило не тільки заміна самої, ну, сама стоїмость самої лампочки, а ще й виїзд спеціаліста.
Нині ж усі витрати на обслуговування світильників або їхню заміну бере на себе підрядна компанія. Гарантія на ці лед-світильники десять років. У місті постійно працюють над проєктами з енергоефективності. Місцева лікарня та водоканал давно мають сонячні панелі. Планують оснастити ними інші заклади, щойно буде фінансування. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Повномасштабна війна змінила багато речей і на порядку денному та у всіх медіа вже четвертий рік насамперед оборона України. Але є теми, які навіть велика війна не змінила. До редакції «Фактів» звернулися інвестори будівництва багатоквартирного будинку у Київській області. Люди розповіли, що їхній забудовник зник ще двадцять другого. Незавершений комплекс отримав нових власників, які просто забули про інвесторів. Про чергове скандальне будівництво в нашому сюжеті.
Ці люди з розпачем дивляться на недобудовану чотирьохповерхівку у селі Петропавлівська Борщагівка поблизу Києва. Щоб купити тут квадратні метри, сім'я Тетяни Орловської продала власне житло.
Друга квартира.
Купували одразу дві квартири і об'єднували в одну, щоб було місце усім трьом дітям.
Ось по цьому ось плануванню. Все повністю. Тому моя історія така, що я сьогодні з дітьми залишилася на вулиці. Це ось така от правда. Я зараз взагалі приїхала з іншого міста, з Житомира, щоб якось добитися, якось достукатися до влади, до суду, до всіх.
Для Артема, який чотирнадцятого виїхав з Донецька, це вже третя і знову невдала спроба купити власне житло на Київщині.
В двадцять першому сторіччі в демократичній державі розуміння, що хтось може прийти і просто рейдерством забрати твою е, нерухомість, твоє, ну, те, на що ти заробляв там, умовно, ну, пів свого життя, ну, це не вкладається зараз в мене в голові.
Це мав бути затишний житловий комплекс «Ротенбург Хаус». Люди укладали попередні договори із забудовником, громадянином Білорусі Тимофієм Тупчиком, і сплачували йому хто частину, а хто і повну вартість майбутніх помешкань.
Ми е, виконали всі свої, всі свої зобов'язання як інвестори, е, про що є розписка, що претензій у нас до нас забудовнику немає, але, на жаль, у нас ні квартири, ні зв'язка з забудовником немає.
Сам Тупчик зник з початком повномасштабного вторгнення. Недобудова ж разом з інвесторами спершу перейшла до компанії Smart Real Estate, а згодом вже без інвесторів до Adonis Create.
Люди об'єднались і з адвокатом подали позов до суду. Суд спершу наклав арешт на земельну ділянку та недобудову, але згодом арешт було знято.
Повторно не накладено, що дає змогу фактично шахраям проводити подальшу перебудову вказаної недобудови і проводити, як ми думаємо, незаконні дії щодо подальшої перепродажі без урахування інтересів інвесторів.
У компанії Адоніс Крейт кажуть, їхні дії цілком законні. Питання насамперед до забудовника, який зібрав з людей гроші і не повідомив, що заклав і землю, і будівлю у заставу. І стверджують, що укладені попередні договори начебто не дають інвесторам жодних майнових прав.
Як не прикро, ці люди віддали кошти громадянину Республіки Білорусь Тупчику за заставлене майно, яке вже було заставлено на той період. Попередньо не проконсультувавшись з адвокатами, і тепер вони переслідують чомусь не Тупчика, а ТОВ «Адоніс Крієйт».
У прокуратурі Київської області на запит фактів повідомили, розслідування триває.
У кримінальному провадженні на даний час про підозру нікому не повідомлялось. Питання про повторне накладення арешту на земельну ділянку не ініціювалось. На даний час досудове розслідування триває.
Правники ж наголошують, аби не стати жертвою аферистів, перш ніж купувати будь-яке майно, особливо те, що ще не збудоване, варто не просто зібрати інформацію про забудовника, власника землі і дозволи на будівництво, а проконсультуватися з адвокатом, фахівцем з нерухомості. Це коштує грошей, але точно буде дешевше усіх витрат, яких зазнали ці люди на Київщині. Василь Саф'янюк, Роман Щербаков, Андрій Біньковський. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Кар'єрний день для ветеранів і ветеранок провели в Івано-Франківську. Щоб підтримати українських захисників, їм і захисниць, їм пропонують навчання та профорієнтацію. Бо саме робота – найкраща соціалізація, ще повертає ветеранів до цивільного життя. Та найголовніше, робочих рук потребує бізнес. І саме підприємства та компанії мають адаптувати інклюзивне робоче місце та готувати колективи до спільної праці з ветеранами.
Валентину всього двадцять два, і він ветеран війни. На початку повномасштабного вторгнення був строковиком, воював на передовій. Торік у травні звільнився. Нині вчиться заочно, обрав ай ті-спеціалізацію. У вільний час підпрацьовує. На кар'єрний ветеранський день прийшов у пошуках постійної роботи.
У мене найбільший запит – це ставлення. Ну, відносне ставлення і гарний колектив, щоб був. Ну, це основне.
Я думаю, навантаження — це не проблема.
Ветеранів навчали, як шукати роботу, куди звертатися, та розповідали про програми підтримки. Андрій теж ветеран війни. Двічі повертався з фронту в цивільне життя. І нині координує ветеранські проєкти не лише в Івано-Франківську, консультує чимало громад.
З точки зору роботодавця варто подумати про інклюзивність робочого місця для того, щоб воно було комфортне. З точки зору ветерана, що важливо, щоб, власне, його приймали.
На ветеранський кар'єрний день зареєструвалися понад сорок підприємств. Будівельна сфера, ай ті-компанії, заклади громадського харчування, мережа барбершопів і друкарні. Їх навчали, як облаштувати робоче місце та комунікувати з ветеранами.
Багато ветеранів і ветеранок хочуть бути суспільно цінними, суспільно корисними і бути дотичними до перемоги навіть після завершення своєї військової служби. Тому шукають собі роботу у сфері оборонних, оборонки, у громадському секторі.
Швидкі співбесіди з ветеранами провели два десятки компаній. Віталій керує фірмою, яка займається геодезичними пошуками. Чотири його працівники нині на війні.
Ми їм завжди говоримо, що твоє робоче місце є, ми тобі купили новий комп'ютер, приходь до нас, повертайся. І хлопці чекають цього моменту, вони скучили за роботою насправді.
Утім, фірма вже тепер потребує фахівців, бо на Прикарпаття продовжують релокуватися підприємства. На пошукові земельні роботи є великі запити.
Я розумію, що це буде довготривалий час навчання, менторства. Ми готові оплачувати відрядження для навчань, і ми не ставимо собі за особливу вимогу, що це має бути е, висококваліфікована людина. Ми готові вкладатися в працівників.
Свідомий бізнес готовий змінювати свої умови роботи під потреби ветеранів. У кожному місті працюють волонтерські організації та державні структури, які створюють курси з профорієнтації. Бо через роботу найшвидше соціалізуватися в цивільне життя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.